О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми знову поговоримо про канал XGTV.
Ah, no! Cringy!
Минулого разу вони дали відповідь на моє відео. Ну, як відповідь? Вони написали пост в Телеграмі. А свою відповідь на їхню відповідь я залишив у себе в спільноті, але менше з тим, що там знову трапилось. Ну, якщо ви той самий фанат XGTV, який ще й на додачу дивиться мене, то ви, мабуть, бачили відео на каналі XGTV про гру battlebit. Battlebit – це такий собі Battlefield на мінімалках в квадраті. Мене, до речі, давно просили розібрати цю гру і чи є там москвопітеки і все таке інше. Ну що ж, оскільки авторам каналу XGTV какаяразніца, давайте я вам дуже легко і просто покажу і розжую, що ж не так з грою і з одним із недорозробників. Якщо хоча б зайти на сторінку гри в Steam, можна побачити, хто видавець і хто розробник.
Хаотичні битви, будівлі, які можна повністю зруйнувати.
А ще можна побачити ось такий крінжовий опис українською. Думаю, Яндекс-перекладач впорався б краще.
Крім цього, в грі є українська локалізація тексту, але місцями переклад трішки кривий. Був момент, коли ми грали і на екрані висвітився напис «Ми програємо, залишилося 50 квитків». Цікаво, ці квитки на чий концерт?
Ну добре, давайте загуглимо кожного із розробників. Перший із них, він же і видавець, схоже, що він і справді із Турції, дивлячись, як він відповідає у себе на етерах. Про другого розробника взагалі дуже мало інформації є у відкритих джерелах. Хтось каже, що він німець, але його інстаграм на щось натякає. І нарешті ми підходимо до останнього розробника, так званий Віласкіс, або ж Віласкіс Шалашев, або ж BattleCode. Якщо загуглити хоча б Віласкіс, можна побачити усі три варіанти його нікнеймів, бо, наприклад, в назві каналу він так і написав. І якщо загуглити кожен із нікнеймів, можна помітити, що майже всюди є так званий геймплей або скріншоти з battlebit. А знаєте, звідки цей недорозробник? Він з країни-агресора, з Білорусі. Так, Білорусія – це теж країна-агресор, і кожен житель цієї недокраїни теж буде платити репарації, адже саме з території Білорусі проводиться більша частина обстрілів України. І саме зараз на Білорусі знаходиться так званий ПВК «Вагнер», які начебто хочуть зайти на територію Польщі. Хоча відео вийде в п'ятницю, а я знімаю його в понеділок, думаю, за цей час ці довбні обламають собі зуби, бо це їм не Москва за 2 дні. Так, цей BattleCode жив на Білорусі приблизно до 21-го року, судячи із Фейсбуку його дружини, яка написала про те, що Вони з чоловіком переїхали з Білорусі до Англії в 21-му році. Любителі хороших невинних москвопітеків запитають, а що ж тут такого? Він ж виїхав з Білорусі. Але він і не сказав нічого проти своєї влади. А знаєте чому? Тому що, скоріш за все, його родичі та родичі дружини все ще живуть на Білорусі. І, скоріш за все, цей Battlecode відправляє гроші своїм родичам. Тобто частково фінансує Білорусію, можливо, і Московію. От і думайте після цього, чи варто грати в гру, в якій один із розробників аполітичний мовчун, і чи варто дивитись XGTV, які зробили відео огляд гри, таким чином зробивши рекламу гри.
Але правда у тому, що battlebit – це дійсно приголомшлива гра, яку дуже важко за щось об'єктивно критикувати. Шутінг максимально приємний. Я навіть не знаю, з чим його можна об'єктивно порівняти. Імпакт від попадання, віддача, контроль – все на вищому рівні, як для такої інді-гри.
Ох уж ця какаяразніца. Ну а для любителів проукраїнських ігрових новин і оглядів пропоную канал Eternal Play. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. До речі, хочете PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою за 50 гривень на ЗСУ?
Alarm! Alarm!
Що ж, якщо ви не знали, я буду проводити благодійний розіграш своєї консолі і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось майже 4000 гривень. Трохи бустаніть і потім, можливо, будемо розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть коментарі там свою пошту, ну або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, то ви багатії і можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Це десь від 10 гривень. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.